Здоровенькі будьте! Як бачите, я вже в своєму тракторі, а ще й їду. Поки що без капота, но зато вже їду. Ну що ж, можете в коментарях поздравляти. Але ви подивіться, в мене немає ні вихлопної поперед очей. Нічого, ні воздухана. Воздухан поки що там, але буде труба наверх, буду по стойці виводити наверх. Да, конечно, хорошо, що вже ми його запустили. Зараз прогріваємо, провіряємо всі системи, чи ніде нічого не буде текти і так далі. Трохи задньою. Не хочу туди далі їхати там. Але я вам скажу, що моторчик робить тихіше від ЮМЗовського. З цією вихлопною геть тихо. Я в кабіні, щоб ви розуміли, навіть тихіше з вами говорю, чим раніше говорив. Тобто в кабіні набагато стало тихіше. І це при тому у мене відкрите вікно. Так, звісно, треба буде привикати до гідравліки, тому що вона, ви самі бачили, де в мене. Тобто, коли вижите сцеплення, 32-й насос не працює. Але, з другої сторони, привикну, а далі буде видно, щось придумаємо. Ну що ж, сьогодні в мене таке відео, як бачите, по тому, як мій трактор запустився і їде. Зараз попробую, ще приїду додому, трошки покатаюся, щоб нагріти його до 80. І попробую ще вам показати сам запуск. Тому що 65-й акумулятор, це трохи маловато все-таки. Мотор то чималий, хоч і редукторний стартер, а все одно важко. Але оскільки новий акумулятор і заряджений, то в принципі запустили сьогодні. Звісно, теж дали трошки теплого воздуху. Ну і таким образом завели ми цього дізеля сьогодні. Надо, короче, 140-го акумулятора, а біда немає за що. <laughs> Ну нічого, колись буде. Ну і користуючись моментом, хочу подякувати всім хлопцям, які до цього діла доложили свою руку. А особливо хочу подякувати тим, що конкретно помогли. Це віддільна, так скажем, благодарність, тому що таких людей мало.
І хто і советами, хто і ділами, а хто бешеними поступками. Так що от такі діла. Ладно, ще трохи покатаюсь.